Вітаю вас всіх на своєму каналі, брати і сестри. І хочу записати таке коротен- коротеньке відео. Е, маю надію, що ви всі молитесь, перебуваєте в молитві. Е, я так само. І зі- спілкуюся з Духом Святим, і Він е, якби відповідає, наставляє, вчить і з приводу тої, вс- тої всієї ситуації, що склалася в Україні. І, звісно, це все проходить через Писання, е, базовано. І просто от такі от в мене, я не знаю, може, можливо, і в- у когось такі самі думки були. І що раніше я записував відео, і багато спер- суперечок було через те, що Господь допустив, якби комусь може не сподобалося, що Господь допустив таку ситуацію в Україні, щоб сталася війна, така трагедія, щоб стільки людей е, було вбито і лились ріки крові. А деякі кажуть, що Бог — це любов, він не може цього допустити. Ну, перше, що я хочу сказати, не, не, не нам вирішувати, що Господь може, а що не може. Як е, написано, я не пам'ятаю де, але та, та це не важливо навіть через всю Біблію е, говориться, що Господь робить все, що захоче. Тобто він не, не ограничений якимись рамками, де він от так скаже, ні, то цього я от, от так от зробити я цього не зможу. А то зможу, цього не зможу. Е, то, що я читаю в Писанні, так як повністю, абсолютно всьому, і в Старому, і Новому Завіті, тому що ми Господа познаємо в цілому, все Писання є богодухновенним. Я не розділяю і не підтримую розділяння е, на Новий Завіт. От щас, зараз ми живемо в час Нового Завіту, а то був старий, він не актуальний, якби все є актуальне. Просто Новий Завіт – це новий, новий період, от так, це є новий період, але Старий Завіт не втрачає своєї актуальності. Він, він якби доповнюється Новим Завітом. І я не, я не хочу дискусувати е, з приводу ні з ким, ні в коментарях, ні з ким я не, навіть відповідати не буду на ці всі питання, що Господь може, чи, чи як в Писанні десь щось написано. Тисячу із текстів Писання. Я колись чув таку думку, що книжка Біблія – це не тільки шістдесят шість книжок, чи скільки там, та тисячі книжок просто, які доповнюються. Для того і був даний Дух Святий, який пояснював всі ці тексти.
Тому що через тисячі років вони може, були, можливо, були змінені, можливо, і втрачені. Вірю, що це не так, що Господь пильнує за своїм писанням, але ми маємо Дух Святий, який допоможе нам розпізнати, де є правда, а де брехня. Тому що от взяти, ну, не, не буду називати конфесії, але вони Біблію перепи-, під, під себе підлаштовують, переписують, якби роблять вже свою Біблію. Не суть. І ми не можемо говорити, от, що Господь може, що не може. Тому і цьому є якби підтвердження, я от особисто для себе знаходжу це підтвердження, тому що Дух Святий попереджував вісім-десять років тому назад, я пам'ятаю, я на різних служіннях, навіть в інтернеті, коли дивився якісь служіння чи пророчество, то чув, і Дух Святий Господь попереджував про ці часи, які прийдуть. Він попереджував свій народ на Україні, віруючих людей, говорив, що будуть часи важкі, що казав, що прийде, він іде з судом. І не тільки якби на країну йде з судом, а й буде до кожного в дом приходити, до кожного індивідуально. Я, єдин, єдине, я не знаю, чи він говорив, ну як він говорив своєму народу, то він, він, да, він говорив, що все буде, буде кожного випробовувати, іспитувати, як було сказано, випробовувати, перевірювати, кожного пересіє, перевіє. І це, це, і говорив, що будуть такі часи, що тільки до Господа, не буде ніякого іншого виходу в людей, як тільки до Господа. Я вірю, що він говорив не це не тільки до, до свого народу, а й до звичайних людей, якби невіруючих, які по, просто, може, хтось увірує в ці часи. Як, бо то, тому що не буде іншого виходу, як тільки звертатись до Господа. І він попереджував, що будуть такі страшні часи, що буде людина метатися з одного кутка в другий куток, не буде знати, що їй робити, бо тому що буде, будуть всі затиснуті. Що дійде до того, що таке страшне, що буквально мерці будуть в кожному домі. Тобто будуть небіжчики. Не знаю, як це померлі. Ну, не приведи Боже, для того і він зараз нам говорить, що ми молилися посилено, стояли на стражі, запалювали свої світильники, то, що ми не робили ці часи. Тобто тих вісім років назад, коли він нас попереджував, щоб ми бодрствували, бодрствували, Дух Святий говорив, можливо, це би час відтягнувся, але, але він був не, неізбіжним. Розумієте, що Господь за щось запланував, і він хоче це зробити. І він не раз мені вже, вже говорив, що він запланував, то він зробить. Тобто, і я бачу, що все, всі ті слова, все, що Дух Святий попереджував вісім-десять років назад, все зараз відбувається.
І чому так? Чи, чи це Господь це зробив? Ні. Це з того, що я, я розумію, ні, от подивіться, ми всі жили в Україні, ми знаємо, як там все відбувається, на, на яке беззаконня, яка корупція, які, як люди. І це, це не тільки про владу, це кожен хай, нехай дивиться. Влада, от, звичайно, не свята, я, я не хочу осуждати, нехай Господь її судить, бо тому що це... Е, там вам так скажу, що як мені, як і навіть в Писанні написано, що вся влада якби від Господа. І яку люди дано було вибрати владу, вибрали, так, так би мовити, собі відповідних. Це якби люди показали своє нутро. Тобто Господь так зробив, щоб на владі від, відбилося наше суспільство, якби так би мовити, ну, весь всі люди. І я, дехто може навіть сказати, що от ми якби народ Божий, отдільно ми якби освячені, якби в цих, в цьому беззаконні не приймали участь. Згадайте, як ми всі жили на Україні і як все відбувалося. Це, як всі грішили. Може, можливо, зараз хто покаявся і увірував, і вже розкаявся в цьому і вже того не робив, але пригадайте собі. І це, і так робив кожен. І просто всі ці беззаконня, які народ цими роками робив, вони просто привели до цього, тобто приш... накликали на себе, сам народ на себе накликав ці прокляття. Своїм, роблячи своїм незаконням. Хто читав Біблію, той знає. Особливо це розглядається якби в Старому Завіті. Так, хтось скаже, що Новий Завіт, кров Ісуса все змиває, але для тих, хто е, приймає Його жертву і вірує в неї, в нього, в святість цієї, цієї крові. Згадайте, ще написано, що ніхто не приймає святість цієї крові, хто не вірує в святість цієї крові, для того ця кров не діє. Так само і тут. Всі ці беззаконня, які людина творила, не каялась, чи віруюча, чи не віруюча, вони прикликають прокляття. І ми можемо, от деякі будуть там бити себе в груди і казати, ні, Господь любов, він цього не допускає. Так це не Господь допустив, це ми допустили, тому що ми не бодрствували, не молилися, не каялись, не приймали участь в справах безгрішних, беззаконних і не осуджували їх, десь мовчали, не запалювали свої світильники, жили мирським життям, навіть не прислухались до того, що говорив Дух Святий. Може, то єдиниці робили, а, але те, зараз Господь хоче всіх нас поставити на молитву, щоб ми Цей час не прогавили. І тому посил є простий. Так як Дух Святий сказав, так і далі продовжуємо молитися, стояти в вірі. Я от сьогодні роздумував над тим, що, можливо, якісь зараз, припам'ятай, Господи, допоможи спомнити, що для цього потрібно, що я от думав, може, можливо, в мене якісь сил не хватає, чи що, чи в когось іншого, навіть хтось не супер такий віруючий, або, або що іншого. Е, но Господь сказав, що для цього, для цієї боротьби потрібно тільки е, віра і молитва. Тільки дві речі для нас, для віруючих. Вірою і молитвою. І ще він мені сказав, що я не хочу отак от, так сказати, спалити контору, щоб ворог якби знав, і взагалі, щоб, бо якщо знає, то просто буде братів і сестер за, за, закривати, щоб вони не молились. Ну, дивіться, е, чим більше ми будемо молитися, тим краще. Тобто, чим більше, навіть так, посил такий, чим більше ми будемо молитися, тим більше буде неприємностей, е, в, назвемо так, тих особій, бо я їх людьми не можу назвати, тих людожерів, які служать сатані. Чим більше ми будемо молитися, тим більше буде небо відкриватися. І, і чим більше нас буде долучатися до цього, тим більше небо буде відкриватися. Тим більше буде проблем в тих люд, у тих, тих нелюдів, тих особій, які служать ворогу. Посил є простий. І стійте на цьому і не відступайте. Нехай вас Господь оберігає, і нехай Він е, хоче, каже Господь, щоб я помолився. Добре, я помолюся. І моліться, займайтесь цим це весь час. Таточко, ми просимо тебе, прошу тебе про мир на Україні, щоб він в кінці прийшов, щоб ти дав милість свою цій землі, щоб ти зберіг весь свій народ в ці нелегкі часи. Ти попереджав нас всіх про них, але ми не були готові. Но ти є силою своєю, своїм духом нас готуєш. І ми ввіряємося в твої руки, повністю тобі віддаємося Веди нас, дай нам сили, дай нам все необхідне, щоб ми е, виконали Твоє доручення, яке Ти дав для нас. І воно, по суті, не є важким, але воно є дуже-дуже важливим. І я вірю і бачу, що є зрушення, хоча звичайні люди не розуміють цього. Но ми всі розуміємо, і я молю Тебе, Господи, щоб ворог не загасив жодного світильника, котрого Ти запалив, і щоб Ти і Твої слуги запалили ще більше тих світильників, щоб небо над Україною відкрило, щоб перестала текти кров, щоб перестали текти сльози, щоб біда ця припинилась в ім'я Ісуса. Молю Тебе, наведи свій порядок, наведи, устрой свою влад, владу, свій порядок, як Ти то розсудиш. Від, як писав Давід, віддаємося, жаж, жаждемо Твоїх суді, судів, Господи, бо праведник охороняється Твоїми судами. Ти все справедливо розсудиш, хто як не Ти. Ісус, на Тебе вповаємо, на Тебе надіємося. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.